Акту в Донецьку. У Берлінській заяві від 21 січня 2015 року міністри закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії закликали до негайного припинення вогню та відведення важкого озброєння від лінії розмежування згідно з Мінськими домовленостями. Проте мирні мешканці на Донбасі продовжують гинути від обстрілів бандоформувань. Список жертв цинічних терористичних атак, в тому числі поблизу Волновахи, поповнився новими іменами мирних мешканців, що загинули внаслідок обстрілу тролейбуса в Донецьку. МЗС України засуджує будь-які застосування Збройних сил проти цивільних громадян. Україна дотримується режиму припинення вогню та робить все можливе для уникнення подальших жертв серед мирного населення. Артилерія повинна замовчати і режим припинення вогню має бути відновлено. Бойовики, російські регулярні підрозділи і важка воєнна техніка повинні залишити територію України. Контроль України над державним кордоном має бути відновленим. Лише ці кроки повернуть мир і безпеку на Донбас, дозволять провести всебічне та неупереджене розслідування всіх смертей та зберегти людське життя. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ на сході України у своєму звіті надала свідчення українського військовослужбовця «Кіборга» про використання проросійськими бойовиками хімічної зброї в районі Донецького аеропорту. За словами військовослужбовця, у багатьох кіборгів із аеропорту Донецька спостерігалися симптоми, які подібні до тих, що виникають внаслідок газових атак. Компетентні органи проводять перевірку даного інциденту. Нагадаємо, що застосування хімічної зброї заборонено Конвенцією про заборону розробки, виробництва, накопичення, застосування хімічної зброї та про її знищення від 1993 року, яку підписали 190 країн світу. Протягом останньої доби ситуація в зоні антитерористичної операції характеризувалася жорстким протистоянням між російсько-терористичними угрупованнями та підрозділами сил антитерористичної операції. Бойовики намагаються зайняти стратегічно вигідні позиції для подальших військових операцій. Російська Федерація продовжує посилювати свій військовий контингент на сході України. На ключових оперативних напрямках відбувається заміна угруповань бойовиків на військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, загальна чисельність яких на підконтрольних бойовикам територіях сягнула найвищого рівня з початку конфлікту на Донбасі – понад 9 тисяч російських військових.
Командування Збройних сил Російської Федерації забезпечує постійне надходження у район бойових дій живої сили і військової техніки, посиленої засобами протиповітряної оборони, системами зв'язку, розвідки та радіоелектронної боротьби. Через неконтрольовані ділянки українсько-російського кордону у великій кількості заводяться боєприпаси, приблизно 30-40 вантажівок щодоби. З цією метою, а також для забезпечення постійної ротації російських військових до кордону з нашої держави передислоковуються окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації, зокрема 20-ї гвардійської армії Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації зі штабом в Нижегородській області. Бойовики так званих ДНР та ЛНР обстрілювали позиції сил АТО на всіх напрямках, використовуючи артилерію, міномети, танки та установки «Град». За минулу добу ми втратили 3 українських військових, ще 50 було поранено. Вчора з метою дискредитації Збройних сил України керівництво терористичної організації ДНР провело так званий марш полонених в Донецьку. Цю акцію, що була спрямована на приниження честі та гідності українських військовослужбовців та суперечить нормам міжнародного права, зокрема Женевським конвенціям 1949 року, уже засудили ОБСЄ та правозахисна організація Amnesty International. На сьогоднішній день активно ведуться переговори з ватажками бандоформувань про звільнення українських полонених. Вже вдалося звільнити 3 українських військових та повернути тіла 8 загиблих воїнів. У місті Ровеньки Луганської області на території підконтрольній бойовикам так званої ЛНР відбулися сутички між терористами та козаками отамана Козіцина. Будь ласка, відео. Це не те. В результаті під обстріл потрапила школа, в якій на той момент проходили заняття. За щасливим збігом обставин ніхто не постраждав. У Донецькій області через обстріл терористами селища Кірова, Дзержинська міськрада, знеструмлена підстанцію шахти «Північна». В результаті цього 84 гірняка було заблоковано під землею. Завдяки оперативним та професійним діям українських рятувальників всіх шахтарів вдалося підняти на поверхню. До міста Красноармійська Донецької області прибула група переселенців із селища Сєвєрне Ясинуватського району у кількості 35 осіб, з них 7 дітей. Вимушених переселенців тимчасово розмістили у спальному корпусі на території школи, забезпечили продуктами харчування та гігієнічними засобами. Вчора у Костянтинівському районі Донецької області представники української влади роздали гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, дитячого харчування, матрасів та подушок.
Триває робота оперативників із забезпечення громадського порядку в Україні. 22 січня в рамках посилення антитерористичних заходів Служба безпеки України у місті Первомайськ Харківської області провела успішну спецоперацію із затримання бойовика з бандоформування «Оплот».
Гаража, в котором проводится осмотр места происшествия, обнаружено ведро, накрытое фрагментом листа. В ведре находится тряпка синего цвета. Отлично. Пожалуйста. Пистолет ПМ со снаряженным магазином. Также в ведре находятся патроны. Посмотрите. Россыпью. Количество будет устанавливаться.
Да, боевой.
7,62.
Да, 7,62 боевой патрон, наган, револьвер.
Есть, есть.
Встановлено, що 35-річний місцевий мешканець брав участь у бойових діях на боці терористичної організації ДНР проти бійців Збройних сил України в районі міст Старобешеве та Докучаєвськ Донецької області. В ході проведення слідчих дій у гаражі, які належать затриманому, правоохоронці вилучили пістолети та набої, які ви зараз бачили на відео. Українці проявляють пильність і перешкоджають диверсіям. Вчора в місті Сміла Черкаської області на території залізничної станції імені Тараса Шевченка Одеської залізниці біля пішохідного мосту у схованці виявлено сумку, у якій знаходилися 3 гранати РГД-5, 600 грамів вибухівки та вибуховий пакет. Українська влада дякує громадянам за виявлену пильність та закликає усіх не бути байдужими до терористичних загроз. Схованку своєчасно викрито та знешкоджено. Триває чергова хвиля часткової мобілізації в Україні. 20 січня, у перший день мобілізації у Харкові, більше 2000 добровольців-патріотів, не чекаючи на особисте запрошення, які були готові захищати свою батьківщину зі зброєю в руках, прибули до місцевих військкоматів. Також в січні лише у Харкові більше 100 мешканців Донбасу виявили бажання служити у Збройних силах України.
Президент України Петро Порошенко вчора підписав указ про відзначення державними нагородами українських військовослужбовців за особисту мужність, героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, високий професіоналізм, вірність військовій присязі. Всього було нагороджено понад 170 військовослужбовців Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Серед нагороджених рядові, сержанти, офіцери, механіки-водії танків, стрільці, розвідники. Україна продовжує технічне переоснащення армії. Сьогодні, 23 січня, на Гончарівському полігоні відбувається показ озброєння та військової техніки, яка розробляється підприємствами вітчизняного оборонно-промислового комплексу. На полігоні будуть представлені новітній вітчизняний легкоброньований автомобіль з автоматичним блоком озброєння «Кіборг», гранатомети з зарядами високої потужності, піхотний вогнемет, безпілотний літальний апарат, мотодельтаплан для сил спеціальних операцій, пристрій викиду хибних цілей для авіації, парашути, станція оптико-електронного придушення, системи прицілювання та навігація, також остання розробка водолазного спорядження для бойових плавців. Також учора з Рівненщини до зони проведення антитерористичної операції відправлено мобільний пункт обігріву та відпочинку і захисту українських воїнів. Контейнер приміщення розрахований для одночасного розміщення 20 бійців і буде розміщений на одному з блокпостів на Луганщині. Українці продовжують підтримувати своїх воїнів. Так, на Одещині учні Березовського вищого професійного училища Одеського національного політехнічного університету виготовили маскувальні сітки, які допомагають військовим в зоні АТО залишатися непомітними для противника. Виготовлені сітки направляються в зону АТО одеськими волонтерами. Днями бійцям Національної гвардії України, які проходять лікування в столичних медичних закладах від поранень, передали цінні подарунки від української діаспори Канади. Вручаючи подарунки, благодійники побажали бійцям скорішого одужання. Також учора до постраждалих в ДТП військовослужбовців Нацгвардії України з батальйону оперативного призначення імені Героя України генерала Сергія Кульчицького завітали українські артисти. Палата головного військово-клінічного госпіталю, де знаходяться на лікування кілька нацгвардійців, перетворилася на концертний майданчик з виступаючим творчим колективом та глядачами. Також п'ятеро міліціонерів, учасників антитерористичної операції, були відзначені міським та обласним керівництвом Вінниці за патріотизм, мужність та відвагу, виявлені під час виконання службових обов'язків із забезпечення державної безпеки і цілісності України. Зокрема, почесні грамоти отримали бійці батальйону особливого призначення «Вінниця».
Триває ротація захисників батьківщини, що несуть службу на сході України. До зони проведення АТО було відправлено зведений загін та роту патрульної служби міліції особливого призначення «Світязь». Міліціонерам придбали нову форму, захисну амуніцію, спецзасоби, зброю, боєприпаси та медичні препарати, забезпечили харчуванням, водою та речами першої необхідності. Провести правоохоронців на передову, окрім рідних і близьких, прийшли волонтери обласного координаційного центру допомоги бійцям антитерористичної операції. Вчора у Харкові було відкрите транзитне містечко для тимчасових переселенців. Містечко складається із 13 будинків та розраховано для проживання 383 осіб. Будинки оснащені всім необхідним для комфортного проживання людей. Відкриття містечка стало можливим завдяки всебічній гуманітарній допомозі з боку уряду Німеччини та особистій участі надзвичайного та повноважного посла Федеративної Республіки Німеччина в Україні доктора Крістофа Вайля. Транзитні містечка також функціонуватимуть у Запоріжжі, Дніпропетровську, Дніпродзержинську, Нікополі, Кривому Розі та Павлограді. Федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель заявила, що своїм вторгненням в Україну Росія порушила принципи європейського устрою, які існують ще з часів Другої світової війни, і санкції проти неї триватимуть доти, доки вона не погодиться з міжнародними вимогами припинити розпалювати конфлікт на сході України. Поки що все, будь ласка, якщо є питання.
Так, колеги, ваші запитання.
Ірина Шевченко, Ліга, уточніть, будь ласка, троє звільнених з полону. Йдеться про тих, хто був взятий в полон під час бою в Донецькому аеропорту?
Так.
І чи є в штабі АТО інформація про те, що в Донецьк заведені системи «Град», в Донецьку, в Горловку? Якщо так, то скільки їх? Чи відповідає дійсності інформація про те, що Росія завела на територію підконтрольну терористам систему залпового вогню «Смерч»? І яка наразі ситуація на 31-му блокпості?
Військова техніка, яка завозиться Російською Федерацією через неконтрольовані ділянки державного кордону України, є і в Луганську, і в Донецьку, і на територіях, які зараз контролюються бойовиками. Серед цієї техніки є і системи залпового вогню «Смерч». Щодо 31-го блокпосту, там зараз насправді це не просто блокпост, це система укріплень. І, власне, сама точка 31-го блокпосту зараз перетворилася на поле бою. Тому, власне, на цьому блокпості наших українських військових немає. Вони відійшли на наступну укріплену позицію і шляхом вогневого стримування Зупинила рух проросійських бойовиків і утримує позиції і сьогодні на цьому ж місці.
Що уточніть, будь ласка, чи правильно ви зрозуміли, що зараз в районі 31-го блокпосту іде бій? І скільки, якщо вам відомо, систем «Смерч» знаходиться на українській території і чим, власне, загрожує її застосування?
Щодо системи кількості, нам точно невідомо, ми точно знаємо, що вона є, вона більш потужна, вона набагато потужніша, ніж система реактивного залпового вогню «Град», має калібр за 200 мм і, зрозуміло, більш потужніша за дистанцію застосування.
Андрій Миколайович,
Це за близько 100 кілометрів, може і далі летить.
ще маємо 4 запитання.
Да, Владислав Блачек, информационное агентство «Остров». Тут вот один из представителей боевиков, Павел Губарев, пишет, что идет наступление боевиков почти по всему фронту. В частности, он заявляет о том, что поселок Пески полностью под контролем боевиков. Также идет штурм 28 и 37 блокпостов. Также идет наступление на Крымское, Попасную и Троицкую, где образуется котел. Параллельно ведутся сильные обстрелы и идет зачистка поселка Шумы, также взяты Красный Партизан и Верхнетроицкая, там идут зачистки. То есть соответствует ли, в принципе, это правде?
Дуже багато інформації як від цієї людини, так і від бойовика, головного бойовика ДНР, але складається таке враження, що вони просто роблять перепост, який інформація, яка надсилається з Кремля, а там не бачать ситуацію, яка дійсно є насправді. Піски залишаються за українськими військовими, ну і все інше, те, що вони казали, теж не відповідає дійсності. Тобто всі позиції, які ми займали до сьогоднішнього ранку, вони займаються. Всі позиції, які ми займали, окрім 32-го блокпосту, який ми були вимушені залишити, займаються українськими військовими, теж стосується і Донецького аеропорту, який також перетворився в поле бою, і одна частина із відповідними спорудами також контролюється українськими військовими.
Запитання від телеканалу СТБ.
Пане Лисенко, в мережі з'явилася інформація, що до України прийшли із території Росії 160 танків і 200 камазів із російськими військовими за добу. Якось можете прокоментувати, чи це правда?
Щодо такої інформації за цю добу у нас такої інформації немає. Не готовий підтвердити.
Артем Лагутенко, телеканал Новин 24. Стосовно вчорашньої заяви лідера бойовиків Захарченка про неприпустимість обміну полоненими. Скажіть, чи проводяться зараз якісь реальні діалоги, чи можливо обміняти полонених? Власне, чи відомо, скільки військових полонених зараз у терористів і чи є на кого їх міняти нам? Дякую.
Всупереч цій заяві ми вчора вже забрали 3 полонених хлопців. І якраз Захарченко був присутній. Я ж кажу, що таке враження, що не він готує, він навіть не бачить цих повідомлень, просто на нього ссылка йде. Він не орієнтується в тій ситуації, яка є насправді. І робота щодо вивільнення наших хлопців, яких захопили під час цих бойових дій, у нас постійно йде для того, щоб їх звільнити. І нам, повірте, є на кого міняти.
У 112 каналу було запитання.
Вітаю, пане Андрію, телеканал 112 Україна. Знову повертаюсь до Олександра Захарченка, да, голови так званого ДНР. У російських ЗМІ з'явилася інформація, що він оголосив про припинення переговорів з Києвом, тільки про обмін полоненими. Чи свідчить це про остаточне припинення переговорів?
Ну, ще раз кажу, що здається, що він ще не встиг узнати про це повідомлення, тому що російські ЗМІ, вони спочатку для себе це роблять, а потім з цим ознайомлюють українські ЗМІ. А потім до цього, мабуть, що узнає про це і сам Захарченко. Тому казати про реальність цих і сутність цих повідомлень, ну, дуже багато питань до них. Були заяви про те, що начебто вже все, мир вони припиняють, не було жодної доби, щоб не було обстрілів. Так, було вщухання, українські військові дотримуються режиму тиші, але відповідають. Бойовики ж насправді лише хвилями або посилюють обстріли, або трошки зменшують. Протягом останнього тижня ми бачимо лише посилення обстрілів. Тому, коли вони вирішили вийти з мирних переговорів, незрозуміло, оскільки вони постійно їх порушують.
Дякую. І ще одне питання. Також з'явилася інформація, що бойовики вже взяли Світлодарськ. Яка у вас є інформація з цього приводу?
Такої інформації немає.
Дякую.
Ще маємо уточнення яке щодо заяв Захарченка.
Пане Андрію, Віталій Тарасов, телеканал «Україна». Мені здається, неважливо, звідки і хто цю інформацію розповсюдив. Просто якщо вона з'являється, її треба перевіряти. І в мене в зв'язку з цим таке запитання. Чи посилюються українські позиції, чи йде на передову зараз якась підмога? І куди саме?
У зв'язку з посиленням обстрілів та надходження живої сили і техніки з території Російської Федерації, наші підрозділи, які знаходяться на передовій, вони посилюються, підняті резерви, створені кілька ліній оборони. І тому казати, що ми просто слухаємо повідомлення, це неправильно. Робляться відповідні висновки, вище керівництво держави постійно моніторить ситуацію і відповідні рішення від військового керівництва надходять у війська. І разом з цими рішеннями якраз і підмога до наших хлопців, і резерви. І знову ж таки хвиля чергової мобілізації показує те, що ми постійно в процесі. І те, що дуже багато патріотів, які не чекаючи, коли прийде повістка з військкомату, йдуть, записуються і вирушають на передову, це свідчить про те, що загальна тональність, загальний настрій держави на те спрямований, щоб захистити нашу територію і не допустити ворога на територію України. Мирними переговорами, і ми є прибічниками цих переговорів, ми намагаємось досягти домовленості щодо того, щоб бойовики врешті-решт закінчили отримувати підмогу з території Російської Федерації, були виведені за територію України, встановлений контроль на державному кордоні і повернуті всі заручники, які зараз знаходяться. На сьогоднішній день разом з військовими, за уточненою інформацією, є понад 600 заручників, які знаходяться зараз у бойовиків.
А ще скажіть, будь ласка, якщо все ж таки бойовики будуть продовжувати свій наступ, українські військові так само будуть мати на меті тільки відповідати, чи їм дозволять все ж таки переходити в активну стадію та відсувати цю лінію назад, чи навіть ще далі від того місця, де бойовики знаходяться зараз?
Оскільки мінські домовленості є чинними, українські військові залишаються на лінії розмежування, яка була встановлена ще 19 вересня минулого року.
Тобто, попри заяви чи Захарченка, чи Кремля, неважливо, про припинення миру, українські силовики все ж таки його виконують.
Буквально вчора, якщо ви пам'ятаєте, ще були переговори на рівні міністрів закордонних справ у Берліні, є певні домовленості, є певні досягнення, і поки у нас все буде відбуватися і є можливість проводити і бажання ці переговори участі всіх сторін, ми будемо домагатися для того, щоб цей конфлікт таки був вирішений політичним і мирним шляхом.
Андрій Миколайович, дуже дякую. Колеги, дякую. Наступний брифінг полковника Лисенка традиційно завтра о 12:30. Зараз за кілька хвилин брифінг.
Дякую, до побачення.